Скільки ще українські родини будуть переживати біль і горе від втрати найрідніших людей? Чи не кожного дня Луцьк стає навколішки проводжати в останню дорогу загиблого героя? На цьому фото він такий, яким залишиться у пам'яті всіх, хто його знав, усміхнений. Ще кілька днів тому Володимир Воробей дзвонив до своєї сім'ї, котра чекала його з фронту живого.
Він був найкращим, він був неймовірним просто. Я ніколи не зустрічала по життю таких хороших і щирих людей. Він ніколи нікого не скривдив, він завжди всім допомагав. Все наше життя було наповнене хорошими моментами. Він був надто хороший. А коли пішов на війну, він, я не знаю, він став ще краще. У нас не було ні дня, що ми не спілкувалися, що ми не списувалися чи не зідзвонювалися.
Дружина залишилась вдовою, без батька троє дітей, двоє синів і донька. Батьки хоронять сина. Рідний брат Володимира нині теж воює.
Все, що можна назвати і сказати про цю людину, то тільки найкращі слова.
А ким він працював, ким він був?
Ну, до того моменту, коли пішов в Збройні сили, то він лагодив машини, механіком був.
Він брав туди своїх родичів молодших, які хотіли також цим займатися. Він їм допомагав влаштуватися, допомагав освоїти цю техніку. І коли почалася війна, він ще працював, наскільки пам'ятаю, а потім призвали до лав і пішов служити.
На фронті Володимир воював близько року, та й до того всіляко допомагав Збройним силам, розказують його знайомі.
Він завжди усміхався, яка би не була ситуація, бо він був в дуже гарячій точці, але він завжди йшов з посмішкою і дарував її іншим.
Ця посмішка, ця щирість, ця людяність, воно відразу відчувається. Співчуваємо всім, всім серцем, тому що людина була дійсно з великої букви, і гарних діток народили, і виховали, і насправді це сім'я, яка завжди допомагала нашим військовим захисникам, які нічого не стояло в них на перешкоді.
Да, вони
Вони завжди були і серцем, і душою там, і це завжди було так, розумієте.
на добровільній основі завжди волонтерять, підтримують всіх.
Загинув тато вашого однокласника, так?
Да. Мені дуже його жалко. Я з ним так дружив і так теж не знав його батька. І так в один момент все сталося, то жалко його.
Дитинство Володимир Воробей провів на Ковельщині.
Він своє дитинство провів у Великому Порську. Ми дуже дружили. Він хрестив мою дочку. Спокійний, але веселий, доброзичливий.
Жодного разу не пам'ятаю, що ми колись посварилися, що ми одне на одного чогось ображалися. Ми дружили потім з сім'ями, тому що дружина його – це моя близька родичка.
Подруга дитинства пригадує, що наш захисник завжди хотів мати велику сім'ю.
В юності він мріяв, перш за все, хорошу мати сім'ю. Мріяв мати багато дітей. Він завжди дітей дуже любив, і сусідських дітей любив, і своїх племінників балував, двоюрідних братів, сестер молодших він також їх доглядав.
Щира людина. Добрий, добрий, веселий, радісний.
Веселий, радісний.
Хороший хлопець.
Завжди вмів підтримати, розвеселити. Дуже шкода, що Україна втрачає таких хороших людей, героїв.
Загиблому герою назавжди 48 років.
Такої людини, як новоспочилий Володимир воїн, такої людини ніколи в світі не було, нема і більше не буде. Ця трагедія не лише для сім'ї спочилого воїна. Це наша спільна трагедія кожного із нас.
Володимира Воробея поховали на міському кладовищі у селі Гаразджа. Вічна шана нашому герою, котрий віддав життя за свободу, гідність і мир для кожного з нас. Олена Лещук, Мирослав Хотимчук. Для новин на часі.